Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі TERRA Ops, де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій Україна протидіє російським окупаційним військам. У цьому випуску ми покажемо і розберемо, як відбувається сегрегація цілей на полі бою. Яка логіка стоїть за тим, кого відправити на концерт до Кобзона першого, а хто може ще трішечки зачекати. А наприкінці відео буде вишенка на торті. Дуель північно-корейської самохідної артилерійської установки «Коксан» 170 мм, аналогів которой, як відомо, в світі нет, проти топового екіпажу «Вітроломи». Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Але перед тим, як розпочати, традиційно дякую всім, хто нас підтримує у цьому надзвичайно нелегкому і виснажливому шляху. Особлива вдячність спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. А для тих, хто хоче долучитися, маємо актуальний збір. Збираємо на комплектуючі для FPV-дронів, щоб кожна пташка долітала до своєї кінцевої цілі. Ссылка на збір закріплена за цим QR-кодом або в описі до цього відео. Також, друзі, ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Для спонсорів і патронів викладаємо унікальні відео, а також маємо цінні подарунки. Отже, поїхали. Для розуміння контексту першої частини відео розповім вам коротеньку легенду про одне чарівне місце десь поміж полями Харківщини. Оператори FPV охрестили його «Ліс чудес». Його чарівна сила полягає в тому, що там іноді раптово виникають і так само раптово перетворюються на добрива російські окупанти. І зараз, друзі, я вам продемонструю цю магію. Ніби як за помахом чарівної палички під деревом виникає ворожий снайпер. У екіпажу «Помста» теж є трішечки магії на такий випадок. Пілот дрона пошепки промовляє чарівне слово, дрон-розвідник підтверджує, що чари спрацьовують, і в спалаху зачарованого фугасного боєприпасу Іван перетворюється на компост. Повертаємося до теми сегрегації. Хто б що не казав, найбільшу цінність на полі бою представляють люди. І хоча окупанти мають свою правду, відправляючи хвиля за хвилею своїх братків у один кінець, часто без достатнього спорядження, ми діємо асиметрично. Усі зусилля на збереження життя бійців. Саме тому найперший тип цілі, який має бути вражений – піхота, що намагається наблизитися до лінії зіткнення. А ліс чудес – це точка накопичення перед фінальним ривком і входження у ближній бій, який завжди є рулеткою з точки зору ризику втрат або поранень. Ці враження демонструють, з якою пильністю наші пілоти придивляються до кожного дерева і до кожного куща, щоб жоден окупант не мав шансу дійти до прямого вогневого контакту. Це настільки важлива місія, що будь-яке враження дублюється FPV-розвідкою з можливістю здійснити за потреби. Раптом у Івана є артефакт на два життя. Отже, запам'ятали. У першу чергу піхота. І чим ближче вона змогла дійти до наших позицій, тим вище пріоритет цілі. Повертаємося до нашого чарівного лісу. Кількість компосту в ньому не завжди йде на користь. Дерева ростуть рясно, сильно ускладнюючи захід на ціль для оператора. Ви скажете, там же нікого немає. Але наші пілоти навчені знати, де сидять навіть із заплющеними очима. В останній момент невидимість зникає. Іван вмикає прискорення, але результат ви бачите самі. Плюс 12 балів на користь екіпажу Шрот. Звідки ці двоє Іванів взагалі взялися у чарівному лісі, невідомо. На підходах їх видно не було. Підозрюю, що тут замішана якась телепортаційна магія. Першого, здається, настільки виснажив процес телепортації, що тільки-но потрапивши на точку, він одразу включив режим лежачого відновлення. У другого історія цікавіша. Магія перенесла його просто на відкрите поле. Не зовсім туди, куди він хотів. Здається, не все втрачено, він складає руки у повторній спробі, але магія екіпажу Шрот спрацьовує блискавичніше. Отже, коли цілі, що становили пряму загрозу вогневого контакту, знищено, постає наступне питання. Як зробити так, щоб Івани в ліс чудес взагалі не потрапляли? Пріоритет переміщується в неглибокий тил, польові склади, укриття для відпочинку піхоти, запаси води та провізії для фінального ривка. Зазвичай це невеликі села, які самі ж окупанти перетворили на суцільні руїни. Екіпаж Віхола летить саме над таким селом, зруйнованим, перетвореним ворогом на логістичний об'єкт. Ось Іван, який думав, що дрони сюди не долітають, тому вирішив відпочити просто посеред поля. Цей Іван уже не потрапить до казкового лісу. Зверніть увагу, друзі, переміщується без броні, повіривши словам свого командування, що українські дрони до цієї точки не долітають.
До речі, цікавий факт. Вибухи в забудові створюють велику кількість вторинних уламків, підвищуючи вражаючу дію боєприпасу. Цей непрошений гість, здається, знав про це, бо вдома його не було. Але бігти від FPV означає одне – бути втомленим. Але найвищий пілотаж в управлінні вогнем – це не просто оперативно знищити ворога, коли він уже реалізовує свій задум. Це зірвати операцію ще до її початку. Коли штурмова піхота і резерви вже відпочивають на курорті Окупзона, а передові позиції убезпечені, пілоти FPV беруть у роботу цілі, що переміщуються в тилу. Там, де ворог не чекає, і там, де вже можна зустріти броньовану техніку. Бойова броньована машина вальяжно везе піхоту, яка навіть не повертає голови у напрямку FPV-дрону. Настільки нереалістичним для них є приліт дрона на цій дистанції. Ось цю бронемашину спіймали під час очікування на завантаження піхоти. Зверніть увагу на корону з антен РЕБ. Попри радіозаваду, пілоту вдається підбити ціль. І цього достатньо, щоб вона не втекла. Повторний удар показує: РЕБ все ще працює, як на самій броні, так і на комплексах на віддалених позиціях. Крило-розвідник спостерігає. Броня розгоряється, детонують боєприпаси. Результат задовільний. І третій drone, що був на підльоті, за принципом безперервного вогневого контролю, може шукати нову здобич. Нею стає легкова машина, яка кудись везе окупантів. Екіпаж вітроломи бере її в приціл. Це один із найдосвідченіших екіпажів, які я бачив за всю війну. А це означає тільки одне – авто везе до пекла.
Зверніть увагу, в одній руці у Івана рація, а у іншій дробовик, який мав його врятувати. Але спрацювало так собі. Вітроломи завжди доводять почате до кінця. Другий FPV профілактично влітає в бензобак авто. Здається, хтось всередині буде підсмажений зі скоринкою. Друзі, сподіваюся, вам сподобалося і ви зрозуміли основний принцип сегрегації цілей на полі бою. Повторю, що спершу ми знищуємо ворожу піхоту, яка рухається до нашої піхоти, тому що вона складає реальну загрозу. Близький бій – це завжди ризик отримати поранення, а то і загинути. Потім ми знищуємо ті пункти, де вона накопичується, а потім ми починаємо працювати по ворожій логістиці. І саме така логіка забезпечує максимальне збереження людських життів і можливість бійцям потім передавати досвід далі і таким чином будувати сучасну, інноваційну, технологічну і розвинуту армію. Ну, принаймні на прикладі 3-го армійського корпусу. А далі, як я вам і обіцяв, буде унікальний дуель екіпажу Вітроломи проти північно-корейської САУ «Каксан» 170 мм. У вітроломів взагалі якась чуйка на північно-корейську техніку, якщо не помиляюсь, це третя одиниця, яку вони вже вражають. Тому, будь ласочка, подивіться, поставте лайк і напишіть їм приємний коментар, щоб хлопці продовжували так і надалі. А, і ще малесенька ремарочка. Якщо вам хочеться побачити все, що ви бачили без цензури, то переходьте на наш телеграм-канал за оцим посиланням або собачка TERRAOps, там відео виходять без цензури. Отже, як і обіцяв, унікальне враження. Нічне полювання вітроломів, нічна дуель, північно-корейська САУ «Каксан» 170 мм. І перше враження залітає в саму гармату, що вона вже вести вогонь ніколи не могла. Другий drone направляється до цілі, і ми спостерігаємо, що відбуксували підбиту гармату в укриття. Зверніть увагу, наскільки мало батареї у FPV drone. Долетіли прямо на самий максимум. Вліт в гармату замаскований сітями. Мета зробити так, щоб FPV-дрон з кумулятивним боєприпасом не пролетів. Але, друзі, недаремно всі знають екіпаж Вітроломи. Недаремно я кажу, що це один з найкращих екіпажів, які особисто я зустрічав за всю кампанію, за всю повномасштабну війну. Пілот обирає кут для входження і залітає, мабуть, в єдину шпарину, куди можна було потрапити. Картинка зберігається до самого кінця, і ми бачимо, що кумулятивний боєприпас підвищеної потужності вражає САУ «Каксан» 170 мм. Дійсно доволі унікальна техніка. Ну і таким чином екіпаж Вітроломи перемагає в цій дуелі. А це вже ранок, і екіпаж Project Spike проводить так звану дорозвідку FPV дроном. Ми бачимо, що Каксан дуже гарно розгорівся. І 95%, що там уже нема чого вражати, але дистанція така, що знайти вторинну ціль уже не вийде і за розрядженої батареї. Тому враження дублюється ще раз.
Друзі, отакий випуск вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося, я все пояснював доступною мовою. Якщо ні, то можете написати в коментарях, що було незрозуміло, я залюбки відповім на ваші поставлені запитання. Також, якщо вам сподобалася наша робота, то ставайте нашими спонсорами та патронами, донатьте на дрони за цим QR-кодом або за посиланням, або просто ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Насправді, друзі, цього достатньо, ми відчуваємо вашу підтримку кожного дня. І не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал TERRA Ops. Отже, скажу те, що кажу наприкінці кожного відео, в те, що щиро вірю. Друзі, ми переможемо, перемога буде нашою спільною. Слава Україні!